Так, маємо от ще одну ялиночку. І вона теж жовкне. Цікава ялинка. Тепер дивимося сюди. Бачимо. От дивіться, навіть тут же і фузаріоз. О, дивіться, як цікаво видно, чому вона починає вмирати. Бачимо? Друзі, мульчуєте. Так, мульчуйте круг кореня. Отак. Але тут круг кореневої шийки, от круг цього штамба, має бути вентиляція. Тобто 5 см, 10 до кореневої шийки, до штамбу ви не засипаєте. А ні, просто насипали з бункера газонокосярки. Ще й бокові гілки нижні. Ну, фіг з ним, вони так повирізаються з часом. От. І залишаєте тут проміжуток, щоб рослина дихала. Дивіться, що відбувається. Бачите? От видно навіть, доки вона вмирає. Ну, не знаю, може ще відійти. Ось такий стан.